Погода готує кілька несподіванок на сьоме травня. У когось день пройде під суцільними хмарами, а хтось раптово зрадіє сонцю. Де можливі дощі, а де раптом потепліє, все далі в детальному прогнозі. На Київщині температура вдень підніметься до сімнадцяти градусів тепла, а вночі буде близько плюс восьми. Очікується значна хмарність, але без опадів. На півночі. У Житомирській області температура вдень досягне п'ятнадцяти градусів тепла, а вночі буде плюс сім. Небо буде повністю затягнуте хмарами, але опадів не прогнозується. У Чернігівській області температура вдень становитиме шістнадцять градусів тепла, а вночі опуститься до плюс шести. Небо залишатиметься хмарним впродовж дня, без опадів. На Сумщині температура вдень буде одинадцять градусів тепла, а вночі плюс вісім градусів. Небо буде затягнуте хмарами, але дощу не очікується. На сході. У Харківській області температура вдень становитиме дванадцять градусів тепла, а вночі буде близько плюс дев'яти. Небо буде повністю вкрите хмарами, опадів не прогнозується. У Донецькій області температура вдень підніметься до двадцяти трьох градусів тепла, а вночі буде близько плюс тринадцяти градусів. Вітер південно-західний, швидкість три метри за секунду, пориви до п'яти метрів за секунду. Очікується невелика хмарність. У Луганській області температура вдень складе двадцять градусів тепла, а вночі плюс тринадцять. Вітер північно-західний, швидкість три метри за секунду, пориви до чотирьох метрів за секунду. Небо буде переважно хмарним, очікується дощ. На півдні. В Одеській області температура вдень буде п'ятнадцять градусів тепла, а вночі плюс одинадцять. Хмарність буде суцільна, можливий невеликий дощ. У Миколаївській області температура вдень складе двадцять один градус тепла, а вночі плюс десять. Прогнозується суцільна хмарність без опадів. На Херсонщині температура вдень підніметься до двадцяти одного градуса тепла, а вночі плюс одинадцять. Вітер південно-західний, швидкість п'ять метрів за секунду. Очікується суцільна хмарність. Опадів не очікується. У Запорізькій області температура вдень сягне двадцяти трьох градусів тепла, а вночі буде плюс тринадцять градусів. Спостерігатиметься незначна хмарність, опадів не прогнозується. У Криму температура вдень становитиме двадцять три градуси тепла, а вночі очікується плюс тринадцять. Вітер західний, швидкість шість метрів за секунду. Небо буде переважно хмарним, але без опадів. На заході. У Львівській області температура вдень складе вісім градусів тепла, а вночі буде плюс шість. Очікується похмурий день з можливістю незначного дощу. В Івано-Франківській області температура вдень буде дев'ять градусів тепла, а вночі плюс сім. Спостерігатиметься суцільна хмарність, очікується невеликий дощ. У Тернопільській області температура вдень підніметься до десяти градусів тепла, а вночі очікується плюс сім.
Небо буде повністю вкрите хмарами, але опадів не прогнозується. А поки ми розповідаємо про погоду у вашому регіоні, не забудьте натиснути вподобайку, підписатися на канал і поділитися прогнозом з рідними. Хай вони також завжди будуть готові до будь-якої погоди. На Буковині температура вдень складе дев'ять градусів тепла, а вночі плюс вісім. Спостерігатиметься суцільна хмарність, очікується дощ. У Закарпатській області температура вдень становитиме чотирнадцять градусів тепла, а вночі буде плюс дев'ять. Очікується суцільна хмарність, без дощу. У Рівненській області температура вдень буде п'ятнадцять градусів тепла, а вночі очікується плюс п'ять. Небо затягне хмарами, але опади не прогнозуються. У Волинській області температура вдень становитиме п'ятнадцять градусів тепла, а вночі буде плюс п'ять. Небо буде частково вкрите хмарами, опадів не очікується. У Хмельницькій області температура вдень підніметься до дев'яти градусів тепла, а вночі очікується плюс п'ять. Спостерігатиметься суцільна хмарність без опадів. У центральних областях, у Кіровоградській області температура вдень складе одинадцять градусів тепла, а вночі буде плюс вісім. Вітер північно-східний, швидкість п'ять метрів за секунду. Хмарність буде суцільною, без опадів. На Полтавщині температура вдень становитиме десять градусів тепла, а вночі знизиться до плюс восьми. Вітер північно-східний, швидкість три метри за секунду, пориви до п'яти метрів за секунду. Очікується суцільна хмарність з можливістю невеликого дощу. У Черкаській області температура вдень буде одинадцять градусів тепла, а вночі плюс вісім. Вітер північно-східний, швидкість чотири метри за секунду. Прогнозується суцільна хмарність з можливістю незначних опадів. У Дніпропетровській області температура вдень складе дев'ятнадцять градусів тепла, а вночі плюс десять. Небо буде затягнуте хмарами, але опадів не передбачається. На Вінниччині температура вдень становитиме десять градусів тепла, а вночі плюс сім. Цього дня буде хмарно, можливий невеликий дощ. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. сьоме травня буде різним, десь сухо і спокійно, десь вітряно і вогко. Але в будь-яку погоду пам'ятайте, гарний настрій – найкращий прогноз. Гарного вам дня і до завтра.